Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. За даними телеграм-каналів, з посиланням на джерела, хлопець уже здає замовників вбивства та подробиці та розповідає про справжні мотиви цього вчинку. Рідні, друзі, колеги та родичі шоковані. Під час допиту він не мовчить. У Дніпрі затримали підозрюваного у скоєнні вбивства політикині та мовознавиці Ірини ФАРІОН. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у своєму телеграмі. Він зазначив, що про затримання йому доповів міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Є достатньо доказів стверджувати, що саме затриманий стріляв у мовознавицю. Перевірили кожен куточок по маршруту відходу стрільця та обшукали близько 100 гектарів лісу. Врешті підозрюваного вистежили, встановили особу. Маючи його фото, це була справа часу. Смарт-камери відеоспостереження зловили його всюди. Про фігуранта 18 років, мешканець Дніпра. Під час підготовки до злочину він орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Зараз затриманий в руках поліції. Важливо дізнатися всі деталі. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Більше інформації згодом. Дніпро Суспільно вже знайшло друзів кілера. Ось про що вони говорять.
Мы с 5 лет в одной команде играли. Он 2006 года рождения, и знаю, что у него папа воюет сейчас, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили, когда занимались в одном клубе. Что могу еще сказать? То, что он хорошо учится, никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Я уверен, что он такого не делал.
Як взагалі все тут відбувалося? Його затримали, так, зараз?
Да, его задержали.
Як взагалі мама? Чи бачив ти маму, спілкувався з нею? Чи...
Вроде по видео видел маму его, так ничего не знаю. Мама моя не хочет звонить сейчас его маме, чтобы не накалять обстановку.
Тобто ви родинами умовно спілкувалися, тому що поруч живете?
Да. Очень хорошо дружим, там мама иногда к нам в гости заходит его, вот так вот.
Угу.
25 липня президент Зеленський повідомив про затримання хлопця, ймовірно причетного до вбивства Ірини ФАРІОН. Мережею почали ширитися деталі про ймовірного вбивцю. Про це пише Галка. Телебачення Торонто пише, що вбивцею виявився 18-річний житель Дніпра В'ячеслав Федорович Зінченко. З відкритих джерел відомо, що він навчався в Дніпровській гімназії. Також грав у футбольній команді МДЮ США Ю-19. В телеграмі хлопець підписаний на численні ультраправі сторінки, зокрема й російські. Там В'ячеслав залишав антисемітські та расистські коментарі, а в січні 2024-го згадував про російське неонацистське угрупування, яке раніше взяло на себе відповідальність за вбивство Ірини ФАРІОН. Журналісти Радіо Свобода зв'язались з батьком підозрюваного. Чоловік повідомив, що він служить, а сина давно не бачив. Про його затримання дізнався від дружини. Я на фронті зараз, сина особисто давно не бачив, спілкувалися регулярно телефоном. Мені дружина сьогодні зателефонувала, сказала, що відбулося затримання сина. Чи затримання, чи арешт, тут же теж не зрозуміло.
Не все так гладко було. Дружину тримали поза помешканням, забрали техніку, скрутили сина. Мотивів для убивства ФАРІОН не було, він не мав ніяких українофобських поглядів. Він патріот, навпаки, він закінчив курси керування БПЛА, щоб долучитися до українського війська. Займався футболом, сказав батько затриманого. Суспільне взяло коментарів сусідів затриманого. Один з них Ян, знайомий з затриманим з 5 років. Живе з мамою, дуже порядний хлопець, він гарно вчиться, ніколи б не подумав, що він може таке зробити. Я впевнений, що він такого не робив, як я знаю, він нікуди не виїздив за останній час, каже він. Сусідка родини Ілона каже, що родина дуже освічена та спортивна. З мамою бачусь кожен тиждень, дуже хороша людина, і батько теж саме. Допомагав багато дітям і по футболу, і скрізь. Взагалі такі батьки безвідмовні, хлопчик і самостійний, і цілеспрямований. І вибрав професію, нічого не можу сказати, я від цього в шоці, не можу в це повірити, це як підстава. Він дуже порядний хлопець, каже жінка. УП пише, що підозрюваний дніпрянин приїхав до Львова на потязі, а після вбивства залишив місто таким же способом. До скоєння злочину він готувався з травня. Під час підготовки орендував щонайменше 3 квартири у Львові. Затриманого у справі про вбивство ФАРІОН доправлять до Львова після завершення процесуальних дій в Дніпрі. Очікується, що він буде у Львові до кінця дня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.